Замінити таблички «Открито-закрито» на україномовні «Відчинено-зачинено» пропонували у Черкасах активісти громадського руху «Не будь байдужим». Вони наголошують, бізнес має зустрічати клієнтів лише українською. Від цього, переконані, якість обслуговування покращиться і спілкування потеплішає. Чи згідні з цією думкою бізнес-структури міста, дивіться далі.
Навіть спека не зупиняє молодих активістів у зелених куртках з логотипом організації. Вони прийшли боротись за рідне українське. Чиста українська мова та посмішки. Ще раз наголошують, совковості в Україні не буде.
Ми проводимо її для того, щоб обміняти російськомовні таблички «Відкрито-закрито», які можуть зараз зустрічатися в магазинах, інших закладах обслуговування, на україномовні отакі чарівні «відчинено, зачинено». Не тільки бізнес стане якісніше, а в принципі має суспільство, ну, це один з кроків маленьких, та, який веде суспільство до покращень.
За останніх 5 років процес українізації Черкащини відчутний, але не повною мірою. А ми, так як українські патріоти і націоналісти, ми прагнемо тому, щоб Україна стала українською.
А вам особисто заважають російськомовні таблички в магазинах?
Мені, як українській націоналістці, так. І як сказала Ліна Костенко, що нації спочатку вмирають не від інфаркту, їм спочатку відбирає мову.
Говорити російською, на думку активістів, означає не поважати ані себе, ані клієнта. У цьому молодь нині намагається переконати бізнес-керівників. Ті здебільшого розуміють, посміхаються та дякують за нові таблички.
Ви дозволите поміняти вашу табличку на от нашу таку симпатичну зачинену відчинену, так?
Да, дуже гарна, згодні.
От. А ви <laughs> чудово так.
Працівники бізнес-структур не проти говорити національною, от тільки не усім це вдається. Приємніше якою мовою спілкуватися?
Ну, конечно, по-украински лучше, но я очень плохо говорю, то я по-русски в основном, <laughs> извините.
Потрібно вчитись, так? Відчинено сьогодні вже у більшості центральних закладів міста. Утім, господарі цього бутіка від подарунку чомусь відмовились.
Не дозволяють їм вішати.
А вони взагалі російськомовні?
Ні, сказали, відповіли українською мовою. От.
Тобто причина інша якась?
Ну, не пояснили, я питаю, чому, сказали, не дозволили.
Ця акція не перша. Раніше патріоти вже закликали спілкуватись українською, проводили рок-концерти та літературні акції. Організатори впевнені, повністю країна українізується вже через 2-3 покоління. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка Новини.